Не знаєш української – біда, але для мене гірше, коли знаєш, і у державі, де йде війна, ворожу і досі розмовляєш. Чому не зрозумію я ніяк, невже вам не болить за Україну? Чому язик убивсь і посіпак Дорожчий вам за рідну, солов'їну? Робоче місце змушує людей державної сьогодні розмовляти. Ото й усе. Навіть своїх дітей не вчить любити рідну мову мати. Багато виправдовують себе, що хлопці, котрі всіх нас захищають, боронять Україну і дотепер російською спокійно розмовляють. Скажу вам так, що ви, це не вони. Не до навчань, коли орда стріляє, вони зречуться вже після війни, у вас є час, бажання лиш немає. Російську чую зі свого вікна, затихли вибухи, не гупають снаряди, прокиньтесь люди, досі йде війна, на сході і півдні, досі луплять гради. Невже патріотизму ні на грам? Чому все українське так огидне? Невже тоді дійти повинно вам, аж коли кров на руки рідних бризне? Російське прищепили нам, колись, і ми жили, і нам було байдуже сьогодні ти ворожого зречись. Зречись, прошу, благаю тебе, друже. Ми мусим Україну зберегти, її нащадкам нашим передати. Тож переходь на українську ти, на цій землі вона має звучати. Нехай тобі не буде все одно, яка разница, нехай тобі не буде. За короблем російське все, на дно. Пишайтесь нашим українським людям.